Серед лісу, серед поля, на низу чи на горі, серед снів та мрій дитячих жила казочка собі. Все ходила з хатки в хатку, несла радість і добро. А сьогодні, а сьогодні заглянула у село. А сьогодні заглянула у село. Розкажу зараз, малята, що розвага не навчання. Це відоме нам давно, проте з користю годину зараз ми Проведемо. Сьогодні ми, пома- ми з вами помандруємо по рядках казки "Теремок" на сучасний лад. Що ж, почнемо. Стоїть в лісі теремок, біжить повз нього мишка шкреботушка та й питає.
Я не теремок. А хто хто в цьому теремі живе? Ніхто не озивається, тоді я тут буду жити.
Зайшла мишка в теремок, прибрала, їсти наварила та й сидить, коли це хтось стукає.
А хто хто в цьому теремі живе?
Я мишка шкреботушка. А ти хто?
Я жабка скрикотушка, пусти мене до себе в теремок.
Знаю, ти ходила в школу, на уроках не дрімала, правила безпеки старанно вивчала. Хочу я у тебе навчитись, у житті це пригодиться.
Де крутий обрив і край, ти не стій там і не грай, щоб у воду не упасти, не втопитись, не пропасти. Якщо плаваєш не дуже, до глибин не рвися, друже, не пустуй ти із водою, бо затягне за собою. Обережність і увага важливіші за відвагу. У воді порядок свій, пам'ятай це, друже мій.
Дякую за поради. Що ж, заходь, заходь скоріш.
Двох нам буде веселіш.
Хто хто в теремочку живе?
Я мишка шкребетушка, я жабка скрикотушка, а ти хто?
Я зайчик побігайчик, житель лісу й добре знаю, де які гриби ростуть. І, звичайно, ті збираю, що усім на користь йдуть. Хто гриби їстівні знає і збирати їх мастак. Хай мені відповідає просто словом так.
Так.
І отруйні теж бувають, вам відомі і мені. Діти, хто ж гриби ці знають? Хай відкажуть слово.
Ні.
Мухомор. На його червоній шапці білі цяточки ясні. Я, крас... я красивий, мов у казці, мене хочете ви?
Ні.
Бліді поганки. Вони бліді, не, не яскраві, ми поган очки ясні. Білі, жовті, зеленаві, в кошик просимося.
Ні.
Білий гриб міцний і дужий, як справжнісінький козак. І усіх хвалять дуже, він найкращий справді.
Так.
Кожну пору ліс чарівний, придивляйся, пізнавай. Він веселий, позитивний, вчися і спостерігай.
Що ж, заходь, заходь скоріш.
Трьох нам буде веселіш.
Хто тут у теремочку живе?
Я мишка скрекотушка. Я жабка стрекотушка.
Я зайчик побігайчик. А ти хто? Я лисичка сестричка, пустіть мене в теремок. А що ти вмієш робити? Про красу я буду дбати, перлі коси завивати, прасуватиму спіднички, буду всім вам як сестричка. Що ж, заходь, чотирьох нам веселіш.
Заходь скоріш, чотирьох веселіш.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я і прала, і прасувала, і тісто місила. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я і прала, і прасувала, і тісто місила. Я лисичка, я сестричка, дуже вже гостинна, пиріжечків напечу і усіх вас пригощу. Я лисичка, я сестричка, дуже вже гостинна, пиріжечків напечу і усіх вас пригощу. Я лисичка, я сестричка, роботи не боюся, пустіть мене в теремок, всім вам знадоблюся.
Ну а далі що там було, навіть страшно розказати. Та лисичка рудохвоста узялась за діло. Шила, прала і пекла, підмітала й мила, ну а ще й прасувала, пиріжки ліпила, тісто з миски виходила. І усій цій біганині рудохвоста господиня забула з розетки витягнути утюга. Задимілась спідниця, наробилось шуму, але добре, що вчасно повз теремок проїжджали мимо пожежники, почули запах диму. Що за лихо у вас, звірята? Запитали вони. Може, треба рятувати?
Блимав вогник у вікні, а пожежник вже у дворі. Ще пожежа незначна, тільки дим іде з вікна. Добре, що поспіли вчасно, тягнуть шланги вогнегасні. До оселі забігають, швидко праску вимикають, їжаки вогонь гасили, небезпеку зупинили.
У, яка ж то вас біда. Пам'ятайте відтепер перше правило, малята, із вогнем не можна грати. Та якщо у струм вімкнути, треба обережним бути. Від недбалості завжди недалеко до біди. Хай пам'ятає донька й син, пожежний номер сто один. Я тим часом, щоб горе забути, трішки наркотика собі полежу.
Ой, а хто це під хатиною жде мене у холодку? Щось тримає у мішечку, чи нема кому пучечку?
Я тебе давно чекаю, кайфу, дивись, у руках тримаю, хоч пожуй, хоч уколися, ну і трішки полежи. Стій стовпом, а хоч звалися.
Кумонько, і ну здуріла, а чи може захворіла? Ой, недобрі в тебе друзі.
Кращий друг то є наркотик, він не вовчик і не зайчик, та ласкавий, ніжний, щирий. Подивись, який він милий.
Ну й потвора, ну й дурман, підступ, зрада і обман. Утікай, поки не пізно, потім буде гірко, слізно.
Що ти мелиш, головешко? Я дурман, ах ти вервешко. Як візьмусь, то так покотиш, що наб'єш пісочку в ротик. Ти, кумо, його не слухай, не турбуй прекрасні вуха, нам з тобою кайф ловити. Інших хай іде учити.
Ой, лисичко, ти в омані, піддалася ти дурману, він веде тебе в могилу, забере останні сили. Краще книгу почитай, якщо сидиш без діла.
Ох, набридла вже ця пика, сядь мені лиш на язика, як колись моя бабуся, проковтну, не подавлюся.
Пам'ятаю той урок, та не той є колобок. Ну а ти, лисичко мила, зрану собі свитку шила. Що ж, бувай, мені пора, казку слухать дітвора, треба звірів виручати, бо вже казки не упізнати. Знаю, у лісі є лікарня, персонал там дуже гарний, знаю там на терапевта, поговоримо з ним відверто.
Щось зачув, ви мене згадали, вам потрібен терапевт?
Зайчику, ти тут, виручай, горе влізло у наш край. Вже біди у лісі повно, звірі курять поголовно, а лисичку той дурман оповив наче туман. І чи є якісь поради вивести світлої вади?
Є, звичайно, тут один. Він нагадує щодня, що шкідливі звички треба не пускати в дім до себе, берегти своє життя, бо не буде вороття. Треба звірям в полі, в лузі вибирати хороших друзів. А хто ходить у дурмані, має звички препогані. І малят навчали кому, наганяє смуток, втому. Проженем то із казки, позриваємо з них маски. Я тим часом в ліс піду.
Ой. Жабко, подай, будь ласка, кошик, я тим часом в ліс піду. Грибиків на вечерю не збираю.
Ви пробачте, друзі, колобочку, це я, видно, прасувала спідничку і забула вимкнути праску, а згодом я вирішила стару звичку згадати, з моїм котиком хотіла забути про скоєне. Що ж, ми пробачаємо, вірно, друзі?
Так.
Так. Але щоб цього більше не повторилося. Чула? Чула, я більше не буду. Добре, друзі, ходімо до хати, треба все прибрати.
Я від баби втік, я від діда втік. Фу ти, стара пісенька моя. Е, зараз знову знаю я. Розумний, добрий колобок, я по стежинці скік і скок. Здоров'я добре, славне маю я, бо шкідливих звичок не маю я. Здоров'я добре, славне маю я, бо шкідливих звичок не маю я. Ой, хто знову сюди йде? Заблукав чи що шукає?
Колобок, здоровенький, щось не бачились давненько. Що по лісу ти блукаєш, може, друзів ти шукаєш? Ну, а я ось друга маю, з ним палю, з ним гуляю. Ми з нікотином скрізь удвох, чи закуриш, колобок?
Не звикатиму палити, у лісі нічого диміти. Що скажу я своїй нені, як болітимуть легені, горло, бронхи, голова. Ой, біда тоді біда.
Хочеш ти здоровим бути? Смішно навіть таке чути. Ой, кумедна паляничка, закурив би ти шкомишка.
І для серця те хотів, тягне ним, як з того міха. На дивах, поки прошу, я бабусі не скажу.
Як з цигаркою дружити, буде часто ти хворіти. Той проблем багато має, та згубно зловживає. Того зуби, як пеньки, в того плутані думки, і того долає втома, проблеми в школі, вдома. І хоча життя не миле, кинути ж немає сили.
Кинути хіба проблема? Це для мене не дилема. Я вже кидав і не раз.
Знову палиш, от так раз.
Палить він, бо він мужчина, ти ж печена гарбузина. Геть з дороги, бо як дам, то закажеш ворогам.
Вовче, друже, схаменися і довкола подивися, бо здоров'я не залізне, схаменешся буде пізно. Друга вибрав ти невдало, хіба звірів у лісі мало.
Сам розумний розберуся. З мене що, вода, як з гуся.
Треба звідти тікати, вовку бать все начхати, побіжку скоріш віддихати.
Що це? Що за теремок? Мов барвистий квітничок. Ой, як смачно пиріжками пахне. А хто ще в теремочку живе?
Я книжка шкребетушка, я жабка скрекотушка, я лисичка, сестричка.
Я лисичка, сестричка.
А ти хто?
Я вовчик, братик.
Щось не бачились давненько. Що, по лісу ти блукаєш, може, друзів ти шукаєш?
Ні, я друга маю, з ним палю, з ним гуляю. Ми з нікотином скрізь удвох. Ти закуриш? Може, спробуєш, дружок?
Не звикатиму палити.
Ой, біда тобі, біда. Хочеш ти здорова бути, смішно навіть таке чути. Ой, кумедна ти лисичко, закурила б тишком-нишком. І для серця це потіха. Тягне дим, як з того міха. На, пухнаста, поки прошу, я нікому не скажу.
Ой, брідота, ой, гидка, краще кинув би палити.
Кинути хіба проблема? Це для мене не дилема. Я вже кидав і не раз.
Знову палиш, от так раз. Вовче, друже, схаменися і довкола подивися, бо здоров'я не залізне, схаменешся, буде пізно.
Вашу пораду я прийму. З цигаркою більше не дружу і від себе проганяю. Візьміть до себе, вас благаю.
Що ж, заходь, заходь скоріше.
Чотирьох веселіс.
Веселі. Далеко, далеко, далеко. Далеко, далеко. І ще можна
Далеко.
О, хто це там? Е, е, о, хто ж до нас ще завітав? Це ж Михаличко з села, і знов з подружкою хмільною вже набрав сто дванадцять грам.
Славний я ведмідь ні року, тільки що стріляє збоку, та не дуже я тужу, алкоголем я дружу. Славний я ведмідь ні року, тільки що стріляє збоку, та не дуже я тужу, алкоголем я дружу.
О, дивись, там колобочок. Кликнемо, хай буде третій, а закусимо ми етім.
Будь здоровий, колобочку, йдем за пивом, ось де бочка. Тут і викилим чарчину, будеш гарний ти хлопчина.
Разом трьох ми загуляєм, з нами йди, ми пригощаєм. Де горілка є і вина, всяке море по коліна.
Схаменися, косолапий, краще ти мету поїш.
Ти тут, ти тут не ганяй, клієнтур не відганяй. Маю в них є інтерес, краще б ти у хату йшла.
П'яниця найкращий друг, я його прибрала до рук. Він слухняний, як дитятко, п'є не стопками, горнятком.
З нами йди, третя будеш, про болоту враз забудеш. Погуляємо на славу, як знайдем собі забаву.
Оминися, любий друже, скільки щастя в лісі, в лузі, чи не краще прогулятись, травам, квітам милуватись?
Ну й дурна, ну й зануда, досить нам розмов цих буде. Ти йди собі, жабино, ти ще мала, ти ще дитина.
Що ж, бувай, ведмедю, друже, жаль тебе, оже ще й дуже. Зрозумієш ти провину, змій зелений вб'є тварину.
Ой, ой, колить у боку, та й серденько б'ється. Мабуть, правду кажеш ти, зрозумів же я. Буду покидати пити я, більш не буду, кис я, така подлюка.
Добре, друже, зрозумів, вчасно ти спинився. Щоб боку більше не кололо, зробимо ми зарядку.
Робимо ми зарядку. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога безперечно дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де узятися біді? Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де узятися біді? Ну, а ти цього не знав, нащо в місто вирушав? Ну, а ти цього не знав, нащо в місто вирушав? Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, йти не можна, слід чекати. Мигає жовте, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелений вітер сніг щаслива, через дорогу йди сміливо. Правил цих би не забути і щаслива я вам путь.
Дякую за поради, будемо їх пам'ятати, а малятам і звірятам хочемо ще раз нагадати.
Як прийшла біда умить, не ховайтеся, дзвоніть, кожна ничка і син, най номер сто один.
Забагато йде з квартири, треба номер сто чотири.
Ще якась біда біжить, на швидку скоріш дзвонить, швидко номер набирайте, це сто три, запам'ятайте.
А міліція сто два, всяке у житті бува. Лиха, діти, стережіться, та при цьому не губіться.
Бо життя у нас одне, іншого не буде. Хай же сонечко ясне, ніжно вас голубить. Ми вже будемо всі чемні і хороші, і приємні, прогнали погані звички.
Ми тепер вже не такі, вернемо старі казки, вовка брата підлікуємо і вставимо зуби. Вовк, чуєш? Га, що? Зуби каже? От ти да. От зрадіє дітвора. Перестав я курити, буду знов ягнят дурити.
А я
Та стану вже розумніше, як зустріну на узліссі.
А я
З алкоголем я розстався, знову сильним, дужим став. І когось як змучить втома, з лісу віднесу додому. І з солом'яним бичком поборюся я бочком.
А я стану ще хитріша і проворна, і розумніша. З півником я подружуся, може, ще де пригожуся.
Що ж, повіримо, друзі, любим казочкам своїм.
Так! Дам я вам кілька порад, як уникнути цих вад. Слухайте своїх батьків, лікарів і вчителів, щоб ніколи не хворіли, правильно у світі жили, і щоб вам завжди везло, виберіть в житті добро.
З вашої такої ласки слухали ви нову казку про шкідливість нікотину, алкоголю і токсину, про правила життя прості.
Про правила дорожні більш складні.
Як правильно вогнем поводити, в лісі грибики збирати.
Казочка може сумна, та моральній одна.
Щоб росли день, день при дні, злу біді, ми скажемо
Ні!
Дружно звірі зажили і не знали вже біди. Про безпеку пам'ятають і в біду не потрапляють. Тож і ви уважні будьте, і урок цей не забудьте. Ось і казочці кінець, а хто слухав
Молодець! Ти я й ми з тобою, ти я й ми з тобою. Добре, що на світі друзі є у нас. Жили би у дружбі й мирі всі, жили би у дружбі й мирі всі, і ніколи не тужили ми в житті. Жили би у дружбі й мирі всі, жили би у дружбі й мирі всі, і ніколи не тужили ми. Ти я й ми з тобою, ти я й ми з тобою. Дружба це хороша штука по житті. І щасливий той, хто її має, і тяжка між друзями розлука, той, хто щось про дружбу знає у житті. І щасливий той, хто її має, і тяжка між друзями розлука, той, хто щось про дружбу знає. Ти я й ми з тобою, ти я й ми з тобою. І якщо ти друзів справжніх маєш, бережи завжди і усюди, бережи завжди і усюди, адже друзі.
Важко так в житті знайти. Бережи завжди і усюди, бережи завжди і усюди, адже друзів важко так знайти. Ти я й ми з тобою, ти я й ми з тобою. Добре, що на світі друзі є у нас. Жили би у дружбі й мирі всі, жили би у дружбі й мирі всі, і ніколи не тужили ми в житті. Жили би у дружбі й мирі всі, жили би у дружбі й мирі всі, і ніколи не тужили ми.
І ніколи не тужили ми в житті.
Ви дивилися дитячу виставу казку на новий лад "Теремок" у виконанні учасників дитячого театру книги "Веселка", який створено та працює при бібліотеці села Брусниця. Ролі виконували Мишка Юля Скулиш, Жабка Юля Коча, Зайчик і Вовк Сергій Коцелан, Лисичка Аня Руснак, Колобок і ведмідь Володя Григорець, Нікотин Ріта Войцехович, Наркотик Ангеліна Лінецька, Алкоголь Яна Петращук, ведуча Даша Мельничук. Сценічна постановка та музично-шумове оформлення казки керівник Юрій Коник. Вислов- Висловлюємо щиру подяку дирекції, вчителям та класним керівникам нашої школи за співпрацю з біблі... бібліотекою. Також щира подяка підприємцям нашого села за різноманітну допомогу, а саме Кіцул Ігорові Іва... Івановичу, Кіцул Наталії Іванівні, Шарудов Орисі Миколаївні, Миронюк Наталії Миколаївні та Осипчуку Миколі Володимировичу.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!
Похлопали гарно.